Панове підприємці, чи замислювались ви коли-небудь, як би змінився цей світ, якби ви мали необмежену владу? Уявіть, що всі ваші мрії та бажання можуть стати реальністю одним помахом руки. Як би ви використали цю можливість? Сьогодні я пропоную вам унікальну коучингову вправу, яка дозволить відкрити ваш творчий потенціал і побачити, на що ви дійсно здатні, коли не маєте жодних обмежень. Ця вправа називається «Я всемогутній». Уявіть себе істотою, яка може абсолютно все. Ваше завдання – придумати двадцять глобальних мега-ідей, як би ви могли покращити цей світ, якби мали необмежену владу. Уявіть, що перед вами відкриті абсолютно всі кордони, ви не маєте жодних фінансових обмежень, а також вам не потрібен дозвіл від будь-кого ще. Тобто лише ви керуєте цією реальністю без, повторююсь, жодних, абсолютно жодних обмежень. Я хочу, щоб ви сьогодні як слід помріяли. Покажіть своєму мозку, наскільки класно ви вмієте мріяти. Дозвольте собі написати цілі та бажання, які відображають не лише ваше шикарне життя, яке ви можете дозволити собі у своїх найсміліших мріях, але і шикарне класне життя, яке ви можете запропонувати іншим людям в цьому світі. Коли я робила таку вправу, я, наприклад, написала, що хочу зменшити світову бідність на п'ятдесят відсотків. Для цього я б хотіла відкрити центри розвитку особистості по всьому світу, щоб люди ставали освіченішими, могли підніматися над бідністю та досягати кращого життя. Також я написала, що хочу відновити середній клас в Україні, тому що чітко знаю, що нині існує величезний розрив між бідними та багатими. Моя мета – допомогти людям стати впевненішими у своїй фінансовій спроможності, навчити їх заробляти більше і будувати краще майбутнє для себе та своїх дітей. Саме таким чином, до речі, мені і прийшла ідея займатися бізнес-грамотністю та просвітництвом у підприємництві, бо власна справа, власний бізнес дають людям можливість заробляти більше, ніж в наймі, та не мати штучної стелі в доходах. Також я хотіла би допомогти е, мінімум ста людям стати успішними та відомими. Це така егоїстична мрія, бо мені хочеться бути причетною до їхнього успіху, прикласти до нього свої знання, свої навички, свої підходи, свої стратегії. Щоб ці люди стали відомими винахідниками, підприємцями або, наприклад, митцями. Чому важливо робити такі вправи? Бо вони допомагають подолати страх перед обмеженнями та розбудити своє креативне мислення. Ми часто не дозволяємо собі мріяти масштабно саме через страх або якісь стереотипи, або негативні переконання. І ця справа, до речі, стосується не лише вас особисто, вона про те, як ви можете покращити цей світ, впливаючи і на життя інших людей, тобто в якому світі ми всі далі могли би жити.
Отже, ваше завдання – написати двадцять глобальних вселенських бажань, які ви хотіли би реалізувати в цьому світі своїми руками або бути до них причетними. Тож, візьміть аркуш паперу та ручку або відкрийте нотатки на телефоні, напишіть двадцять своїх таких глобальних мрій, ідей, покажіть своєму мозку, що той план, який <laughs> він склав на сьогодні про почистити зуби, сходити на роботу та купити продукти, це метушня. А насправді ви вмієте мріяти про більш глобальні і круті речі. Най ваш мозок запрацює. Я б хотіла, щоб ви надихнули його працювати над великими цілями. Змусьте його бачити масштаб вашої особистості та мрій. Дозвольте собі здивуватися і захопитися навіть власними амбіціями. Почніть сьогодні, і нехай це стане вашим першим кроком до вашого нового майбутнього. Що ж, я бажаю вам удачі в цьому завданні. Я сподіваюся, що воно надихне вас так само, як колись надихнуло мене. І, звичайно, якщо захочете поділитися своїми ідеями, можливо, не всіма двадцятьма, але хоча б тими, про які хочеться розповісти, то пишіть, я із задоволенням почитаю ваші думки та ідеї. До зустрічі завтра в наступному завданні.